Ви просто зацініть, що я вихопив по знижкам. Це така тележка, вона з коліщатками, які мають бути отам знизу. На що вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб весь інструментарій, який використовується при ремонті телевізорів, не лежав на столі, як зараз це відбувається, а був от в такій от тележці. Навіщо? Щоб не покласти випадково телевізор на якийсь там випадково твердий предмет, щоб не поламати екранчик. Такого ще не ставалось, але ми люди розумні, треба думати трохи наперед. Ось така тележечка, вона буде тут кататися, буде все супер. Вона була на знижках. Яка її звичайна ціна, я не знаю. Зараз вона по знижкам 1000 гривень, а я викупив її за 600. Чому? Вона йде по уцінці, бо одне отаке коліщатко туди не вкручується. Чому? Тому що там нема різьби. Її треба нарізати, а для нас це в радість. Беремо і робимо. Ось так. В IKEA така тележка коштує в районі 4000, а за 600 гривень можна і взяти.